Всім привіт, з вами, як завжди, я Kogan, і в цьому відео я розкажу топ-3 мікса для 7 ТХ, але перед початком цього відео хочу попросити вас, щоб ви підписались та поставили вподобайку. Не забувайте писати коментарі і ділитися цим відео з друзями. Погнали! Ось такий мікс: 30 шарів та 25 мільйонів. Сюди 15 пускаємо. І ось сюди 15. Так, пускаємо дракончика і кидаємо зілька. Далі короля і міньйонів на підчистку. Так, кидаємо по кутам. І як ми бачимо, база зноситься. Дуже легко, на 7 ТХ насправді дуже легко. Якщо що, всі посилання на всі мікси будуть у описі. Так, міньйони роблять свою справу, шари роблять. В короля навіть ще пів хп не знесло. Атака чудова. Так, ось такий мікс. Погнали до наступного. Ось такий мікс: 10 драконів, король і 6 заклинань блискавки. Так, кидаємо сюди. Сюди. Це топ-2, якщо що. Цю базу я швидко знесу. Так, сюди, сюди. Хоп-хоп. Драконів на підчистку і все. До речі, пишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат відео, щоб знімати, якщо що, я можу знімати більше таких відео. Як ми бачимо, база зноситься. Як бачите, в мене фулові ресурси. Так, зносити цю ПВОшку, фух. Так, башню знесли, осталась одна ПВОшка. А, тут лише одна ПВОшка і башня лучниць залишилась такого, що може навредити драконам. До речі, прикольний скін короля ворожого.
Поки що мого короля такого нема. Скіна. Так, все. Залишилося знести хижину будівельника. Король, як завжди, довбе стінку, а дракони підлітають. Все. Це мій улюблений мікс 40 кабанчиків. Так, пускаємо сюди 20. Я тут навіть без підкріпу знесу. І сюди 20, точніше 19. Короля і зілька, щоб кабанчики не подохли. Все, цю я базу зніс. Це мій улюблений мікс. Всім раджу використовувати цей мікс, але хто хоче, може драконами, а може хтось і шарами. Це вже вам вирішувати. Короля прожимаю, бо він вже нічого не зробить, вже йому нічого не навредить. Хох, кабанчики все зносять. Пишіть в коментарях ідеї для наступних відео. Я буду до вас прислуховуватись, можливо, неможливо, а буду знімати. Так. Чекаємо, поки кабани донесуть. Самий найкращий мікс на 7 ТХ. Так. І знову хижина будівельника залишилась. І дивіться, скільки війська залишилось. Так. Дякую всім за перегляд. Всім пока!